Ні. Абонплата – це фіксована вартість е, за місяць, неважливо, чи ви спожили куб, чи спожили сто кубів. Е, ні, шістдесят гривень – це за куб, ну п'ятдесят дев'ять. А це абонентська плата – це з одного плати, з одного абонента. дванадцять за воду, тринадцять за водовідведення.
Долю води в Мукачеві повинні вирішити вже у вівторок, двадцять восьмого лютого, під час чергової сесії міської ради. Чи вартуватиме мукачівцям куб води п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, покажуть лише голоси депутатів, міського голови і його команди, зокрема.
Що я голосувала за нашого мера, я дуже вірила, що він такий молодий, енергійний, навчався за, за кордоном. І наш місцевий, нас, нашого краю, і в такий час,
І саму велику ціну на Україні воду показати, це аж вообще ні в які рамки ся не вписує.
і, і в такий важкий час підняти, це просто насміхання над своїми і виборцями, і ті, які їм, людям, які йому довірили. Я, наприклад, дуже розчарована, чесно вам скажу, тільки одне.
І за депутатів як вибирали, вроді би за них самі теж ту воду п'ють, що ми, а такі ціни зробити. Ну це взагалі страх і несерйозно дуже, особливо в цей наш тяжкий час.
Це, це неповага до своїх
Виборців.
Пенсіонери взагалі не, не, не мають можливості платити за неї. То, то, то я не знаю, що там думають депутати Андрій Балога думать. Я. То ж нереально. То тепер тяжко було платити, не то що. Так що най, най переглянуть, то, то обов'язково.
Мукачівці настільки обурилися попереднім рішенням виконкому і депутатів міськради, що терміново підготували петицію проти підняття тарифу та буквально за кілька днів зібрали необхідну кількість голосів, аби міські обранці таки врахували думку громади. Одним із ініціаторів петиції був і військовий журналіст, адміністратор фейсбук-групи «Мукачево СОС» Володимир Горишняк. Він часто порушує болючі питання мукачівської громади на своєму ресурсі.
Навіть фахівці не можуть розуміти походження самого тарифу. Чому саме така цифра? Чому не шістдесят, а, наприклад, не сімдесят чи не п'ятдесят? Якихось розрахунків немає. Що стосується людей, вони так само, мукачівці, вони так само не розуміють, чому вони мають платити найвищий тариф в Україні.
За офіційними даними, якщо в Мукачеві нова ціна на водопостачання та водовідведення становить п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок, то натомість в обласному центрі Закарпаття сорок дві гривні вісімдесят шість копійок за куб. У сусідніх з нами Івано-Франківській чи Львівській областях двадцять вісім, двадцять чотири і двадцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок відповідно.
Тепер не на користь, я думаю. Під час війни був вже закон, що Зеленський вже піднімав, колись говорив, що під час війни нічого не піднімати, ніякі тарифи, ні на воду, ні на які другі сплати. Ну, тут є результат.
Ну, я не думаю, що вони керувалися думкою громадськості. Не знаю, звідки вони могли взяти її. Ну, Таку цінову політику, бо це занадто, ціна занадто висока. Для Мукачева вона занадто висока.
Ну, не знаю, чи вони враховували інтереси громадськості, бо вони можуть зі своїх ресурсів, е, свого бюджету, чи як то своїх кишень, то від, відходять від того.
В власних інтересах, раз так підняли ціну.
Дуже негативно ставлюся. Ми, як пенсіонери, наприклад, нам дуже-дуже незручно мати такі великі тарифи.
Якраз у такий час, якби то мирний час був, знаєте, щось так, а коли і так люди так тяжко живуть, бо тяжко, знаєте, всі ціни підняті, та ще й тепер треба було, вже могли почекати.
Подорожчання води – одне з надважливих для громади рішень. Тим часом його міський голова Андрій Балога називає непопулярним.
Є популярні рішення, які приймаються, є непопулярні. Це не популярне. Я собі даю в цьому абсолютно звіт.
Питання води не просто популярне, а навіть надпопулярне рішення, запевнив Володимир Горешняк, який побачив реакцію людей і їхній масовий протест у своїй групі «Мукачево СОС». Місцеві категорично проти підняття тарифу, який необґрунтовано підняли більше ніж удвічі, та ще й у час війни в державі.
По-перше, це потрібно робити поетапно, а не сразу задирати тарифи на сто чотирнадцять відсотків. А по-друге, це робити після того, як, скажімо, будуть відремонтовані ті лавочки, будуть відремонтовані тротуари, будуть вирішена маса інших питань з благоустрою міста. А вже тоді можна ставити питання про підвищення тарифу. От буквально всі депутати, які є, вони мають прийти і проголосувати, і слухати не свій внутрішній голос, а слухати мукачівців, які в один час і одностайно, майже одностайно кажуть, що це не підйомний тариф, не об'єктивний тариф. І, в принципі, ну, він не може бути життєздатним, бо призначити тариф – це ще не значить, що його будуть сплачувати тариф. Це теж абсолютно очевидно.
Очевидно, що на водному питанні міський голова Андрій Балога хотів перевірити відданість йому депутатів та їхню сміливість у голосуванні. Для позитивного рішення на користь громади тут якраз і бракуватиме тих заборонених виключно Балогою, а не законом депутатів, яких дотепер міський голова не допускає до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Тим часом, наприклад, в Одесі, Миколаєві та інших містах України обранці від усіх політсил без винятку, як до, так і після війни, голосують разом з усіма за важливі для громади рішення.
Якщо нема якихось рішень, судових рішень щодо участі, неучасті, правових аспектів, якщо нема підстав для цього, якщо людина не засуджена, якщо вона не якісь там, ну, з якихось інших причин, да, то, звичайно, тоді він має, він має приймати, бо інакше це може трактувати просто як усунення від його депутатських, самоусунення, я перепрошую, самоусунення від депутатських повноважень. І це дуже потрібно розуміти. Відсутність навіть одного-двох голосів, воно принципово спотворює загальну картинку, загальну картину голосування. Тому, я ще раз кажу, тут дуже багато невизначеностей, незрозумілостей.
І ще раз кажу, ті ж самі депутати, спочатку вони голосують, не перепрошую, не депутати, а члени виконкому. Спочатку вони голосують проти тарифу, через два дні вони голосують вже типу за тариф. Е, так не повинно бути, так не повинно. І депутати так само мають мати якусь ізь. Звичайно, якщо є е, від загальної кількості депутатів якийсь певний результат, ми маємо йому підкоритися. Ну, це має бути абсолютно е, об'єктивний, а не викривлений, не викривлений результат, і тоді не буде кульгавих тарифів.
Питання водного тарифу тепер номер один для громади Мукачева. Тож двадцять восьмого лютого мукачівці перевірять міського голову та його команду. На боці людей вони чи таки на захисті власних інтересів. І варто зауважити, що підняття води може стати лише першим із десяти подібних і запланованих у міській раді питань. Далі мукачівців можуть чекати і інші невтішні зміни та зростання цін.